Поля, Бонка в захист. Пішли, пішли, забираємо. Да, да, Костя, доганяй його. Вася, цього бойця нижче, ніж ти. Вперед, пас, пас. Рухайся, Тьома, рухайся сам. Мол... Оу. Давай, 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 Тьома, вставай, молодець. Молодець. До воріт пішли, до воріт. Назік дасть передачу, Назік є.
Да, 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 конечно, конечно.
Бонка, туди, Костя лишись. Рома, ти туди. Ще ближче, ще туди. Давай, Назік, сильно тільки. Назік не добиває. Давай, Костя.
Арсен, не бійся, зупиняй м'яч і з другим дотиком бий. Низько не сідаємо, там стаємо. Ро... Рома, Рома! Тьома, забирай, Тьома, довго дуже.
Роби!
Вонка, зустрічай.
Добре! Вернулися!
Артем!
Вернулися!
Степа. Артем, іди сюди! Пішов за Степа. Тімене, що це? Ти не знаєш, що де було? Так медленно все. Ну чого? Дві хвилини, Тьом, дві, три хвилини максимум. Ти не беру.
До мене!
Вася, да швидше вставай, давай! Годину встає. Ось так, восьмий номер, да? Дивись. Молодець, Арсен, обігруй, обігруй.
Що ви бігаєте, Антопей? Паша, ти граєш. Куртки надіньте всі, будь ласка, ну народ!
Рома, Рома, де ти повинен? Вперед, вперед!
Четвертий, той другий,
Даня.
Бонка, де твоя позиція? Так стань захист.
Давай так, Настя не одіває, а ти не надіває.
Доганяй, доганяй, оце скорость, молодець!
Добре, молодець! Давай, давай, давай!
Вася, не треба сюди йти, Вася. Молодець, Степа, ще, ще, Степа. Вася, йди сюди.
Біжи, біжи, Ромка, Ромка! Тільки м'яч ти!
Залів. Вась, нащо ти біжиш зі своєї зони в чужу зону? А? Для чого? Ну у тебе є твоя позиція, тобі не треба, там Бонка грає. Знімай. Можна, можна, Рома. Пішов, пішов.
На, Ром.
Молодець, Тимофій, молодець. Тимофій, позицію туди біжиш, біжиш. Вже спокійно, стій. Та ну зупиняйся. Молодець, Саш. Давай, давай, Арсен. Стьоп, пішов!
Ну! Є!
А сил нема, щоб далі побігти.
Молодець. Та дуже чути.
Мельников сюди до мене, Бонка в центр поля.
Та то ти, ти всі так говорять.
Центральний захисник туди. Опять, Тимофій, шнурки у тебе ж. Арсен, забирай. Арсен спати добре буде.
Да.
Крутив тебе так, що просто.
Грати Севлюша.
Молодець, Сашик, молодець. Степа, дальня. Пас, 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 не забувайте. Кучі водити. Назік в руки мог взяти. Хіменець, знімай когось.
Став! Став!
Та.
Тимофій, ти не повинен лежати півгодини. Стьопа, сюди йди.
Повної пам'яті нема.
Тимофій, не треба сюди, за спину рухайся. Тимофій, що ти шнурка? А ну зав'язуй швидко. Іван, знімай куртку. Тимофій, іди сюди, тут зав'язуй.
Вася, тобі вообще покажу.
Мені це не потрібно взагалі. Вище грай, вище грай! І ширше, Арсен, пас.
Вася, буде нічия. Дуже сильно бив, прям так був.
Тоже не можу.
Дев'ятку бий, та він так точно.
Монка, забирай м'яч.
Ну бий дуже сильно, хоч куди він.
Назік, Саша, Саша, де я стою? Саша, там, де я стою. Саші пас, Саша, Іван. Все, не треба. Прийняв і по флангу, по своєму. Так, швидше, Саш, швидше.
Скоро.
Та в центр не можеш давати, Саша, ну не можна давати. Саш, Саша, Саш, я кажу, куди пас давати?
Ю-ю-ю.
По флангу. Треба прийняв одразу і віддав туди пас. В центр не можна давати.
Добре, біжи!
Ти, Хіменець, ти просто три дні я тебе не бачу, три дні всі всі. Арсен, відкривайся! Мони! Це не відкривання, ти спрятався! Третій номер стоїть!
Ника, хочете так тату, тату.
Хлоп.
Тату! Поймай сюди, бо я... Поймай. Я зараз так буду бігати, що... Молоді,
Стій, стій, Саша, стій!
я зараз буду... Молодий дід має. Ти там коло біжиш. Он молодець. Ну не смішно. Молодець, ну.
Давай, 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 Артем, пішов, Сімонець, пішов!
Собі, собі, собі! Скоро, забігай! Бий! Бий! Є! Є! Молодці!
На останній.
Молодці, ну! Молодець! Ну, що, є шанс?
Я шанс спинку!
Сюди підійшли.
До мене всі!
Да, рухайся, рухайся, молодець.
Арсен, оце твій ігрок. Оце.
Бонка, пас, Костя стоїть, чого? Пас дай, Саша, пас!
Ой, вибач, я забуду все, що ти тут.
Костя. Костя! Ти бігати не знаєш як.
Біжи, біжи, Ромка! Біжи, Ромчику!
А ну так, ну, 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 ну так легко, Бойсак, ну легко.
Все, вставай, подача.
Да, Артем, молодець, забирай. Да, Бонка. Зупини м'яч. Саша, це не пас, Саша! Саша, це не пас! Арсен, ну там якось, ну дуже легко. Гравець раз під себе і ви двоє побігли. Відкрийся ширше, відкрийся. Доганяй, Костя, один. Хіменець, ось по лінії, по лінії, по лінії відкрийся. І розвертайся.
Ромка, йди, біжи, Ромчику, біжи! Біжи, Ромка, біжи!
Ось так, ну сил немає, да?
А яке ще правильно?
Один-один.
Ромка, йди, відкрийся!
Один-один, хто виїде?
Проси, Ромчику, відкрийся туди вперед!
Даня, грай! Не стій! Роби сам! Роби! Ручки всі швидко, маніжки
Хлопці, ну блін, у вас як фішки обіграли. Як фішки обіграли всі. Саня, знімай куртку. Мельников, іди сюди.
Час. Хто грає?
Іди в
Голден Ліга, не? Даня, що ти?
Просто стоїте, як фішки я розкладаю на тренуванні.
Справа грає. Арсен, біжи вперед.
Да, Рома? Молодець, ще, ще.
Четвертий.
Роби!
Четвертий.
Давай, давай, тяни, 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 сам!
Вася, куди ти побіг? Ти потім не добіжиш назад.
До кінця, бори! Добре, давай!
Арсен.
Є!
Вася! Вася, сюди! Сюди давай. Іди сядь. Та ужас.
Дивись, Коля.
Довольний? Я бачу, ти біжиш з улибкою, все класно, да? Тебе хлопчик в три рази менше обіграв спокійно, убіг. То настрій файн.
Хлопці, відійдіть чуть.
Добре, Рома.
Бий!
Пас, Арсен.
Ну! Добре, молодці, Ром!
Три, три, два.
Молодець!
А три, два дати.
Добре!
Та біда, три, два, три, два.
Хлопці, відійдіть чуть туди.
Ще один гол не даємо забити.
Відійдіть, хлопці.
Втомився?
Хлопці.
Втомився?
А можна я замість того зараз защиті? Я хочу на
Молодець, Арсен. Пас! Молодець! Ще пас!
Ей.
Ой, Артем!
Що ти будеш?
Ой, Артем!
Так вас проходять так легко. Калин! Калин!
Пас угловий!
Мені не треба, щоб ти бігав по всьому полю. У тебе є позиція на полі. Як ти шнурки свій зав'язав, що вони опять розв'язав?
Ой, Артем!
Біжи, біжи, біжи!
Ой, Артем!
Хлоп. Хлопці. Хлопці. Чуть назад. Хлопці, чуть назад там сядьте.
Дуже сильно.
Добре, добре! Забирай! Давай, давай! Ромка, біжи!
Роби, Даня, роби сам, Даня. Реши його тепер, Даня.
Да. Ромка!
Хлопці. Хлопці.
А я
Са.
Розібрали.
Чотири хвилини. Та там все одно.
Видко. Це тренер. Да. Новий тренер.
Йдіть на свої місця, будьте добрі туди, а зараз вас. Ти де любиш грати? Владик, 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 все. Все, Даня, Владик, наш, давай. Молодці. Да, да.
Вони, будь ласка, дожди, бо вони.
Та не бий його.
Давай, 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 Арсен! Вийди! А ви з ким граєте? Хлопці, на своє місце сіли.
Приймай, Тимофій. Молодець, давай.
Давай, давай, давай! Пішов, Даня!
Тимофій, іди сюди. Тимофій! Кавер! Кавер!
Та ти ще грав.
Міша!
Оце остатись шість ігри
Іди сюди.
Арсен, виходь замість Міші. Зліва!
Вася де?
Зліва взад.
Вася, йди. Арсен, давай.
Даня! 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 Даня!
По, сам по флангу рухай.
Даня, беруєш?
Да. Ти далеко.
Неси м'яч, Даня! Даня! Беруєш ще бігати? Тоді туди вперед. Добре, Даня.
От ось м'яч, а чого ти
Поможи, Даня, поможи.
Хлопці.
двадцять перший, двадцять перший. Біжи, біжи, біжи сам, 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 сам.
Пас, пас.
Степа!
На басунку вдягай.
Давай, давай, давай! Рацин! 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 Міша!
Богдан Йосипович.
Сідай, сідай, сідай.
Йосипович.
А можна я після нього вийду?
Йосипович. Поки батьки не зійшли з поля, ми не починаємо. Наступний матч. Часу зараз нема. Граємо. Наступний матч не починаємо. Так постійно.
Міша! Я казав в захисті!
Давай, Артем!
Левий!
Хуст, хлопці.
Я замість Діми. Я хочу замість
Якби я вас ще всіх знав на ім'я. Розібрали ігроків! Паш,
Вовка туди пішов! Саша туди!
Що тебе нема? Біжи, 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 біжи! Добре, біжи!
Не треба штовхати.